You.
Ти.
So we meet again.
Отже, ми знову зустрілися, Артур Пендрагон. Ти прийшов мене вбити?
You have come to kill me.
No, that wasn't my intention.
Ні, я прийшов не тому. Я розбив глечик. От незграба, як завжди.
You always were a clumsy fool.
Excuse me?
Перепрошую.
So if you haven't come all this way to kill me, why have you come here?
Якщо ти подолав довгий шлях не задля вбивства, то для чого?
I take it you didn't come all this way just to smash my favorite pot.
Сподіваюсь, не для того, щоб розбити мій улюблений глечик.
If I'd known who you were, I wouldn't have come at all.
Якби я знав, що це ти, я б взагалі не прийшов. А ти часом не прийшов мене попросити врятувати свого батька?
I thought you may have come to ask me to use magic to heal your father.
How did you know?
Звідки ти знаєш? Я знаю більше, ніж ти можеш собі уявити.
I know more than you could possibly comprehend.
Ти так сильно ненавидиш мого батька і все, у що він вірить.
Well, given your hatred for my father and everything he stands for, I've clearly had a wasted
Думаю, даремно я сюди прийшов.
Do not suppose that you know my mind.
Ти зухвало думаєш, що вмієш читати мої думки. Ти мені допоможеш?
Will you help me?
You are asking me to save the life of a man who would have me executed.
Ти просиш мене врятувати людину, яка збиралася мене стратити. Я знаю, що прошу забагато і що ти не зацікавлений мені допомагати, але ти для мене єдина надія.
I know what I'm asking of you, and I know you have no reason to help me. You're my father's only hope. I'll give you anything you ask for, land, gold.
Я тобі дам усе, що забажаєш, землю, золото, ціна не
Name your price.
I do not want your gold.
має значення. Я не потребую золота. Я хочу лише одного, щоб таким, як я, дали спокійно жити, щоб чаклунів більше не переслідували.
All I have ever wanted is that people like me can live in peace. Those who practice magic are accepted rather than hunted. That is all I ask.
Більше ні про що я не прошу.
That is the price
Така ціна життя твого батька.
of your father's life.
Даю слово честі, що коли я стану королем, усе буде інакше.
I give you my solemn word. When I'm king, things will be different. You won't have to live in fear.
Чаклуни більше не житимуть у страху.
Then
Тоді я тобі допоможу.
I will help you.
<laughs> Then there's no time to waste.
Не гаймо часу, їдьмо в Камелот.
I must ride for Camelot immediately.
Now,
Що зараз?
My father weakens by the hour.
Батько слабшає щогодини, але я не маю коня.
but I have no horse.
You can use Merlin's.
Візьми коня Мерліна, а він піде
Just have to walk back.
You would make your servant walk back to Camelot?
пішки. Що, ти змусиш слугу йти в Камелот пішки? Тоді я не допомагатиму.
I, I have a good mind not to help you.
I don't care.
Яка різниця, на чиєму коні ти поїдеш?
Use. We have to get back to Camelot before it's too late.
Треба повертатись в Камелот, поки не пізно.
First, I must gather some rare herbs.
Спочатку я мушу зібрати деякі рідкісні трави.
They are an essential part of the cure.
Вони дуже потрібні для чарів.
I will come to Camelot at nightfall.
Я прийду в Камелот вночі.
If you want my help, that is how it is to be.
Якщо хочеш, щоб я допоміг, слухайся мене.
I will meet you at the lower gate outside the town.
Я зустріну тебе біля нижньої брами за межею міста.
Give me your word you'll be there.
Пообіцяй, що прийдеш.
You have my word.
Обіцяю.
Зачекай хвилинку. Навіщо? Знову питаєш. Весь час питаєш. Хоч раз зроби так, як тобі кажуть. Добре. Мерлін?
What were you doing?
Що ти там робив?
Peeing!
Пісяв.
You mean to say you were peeing all the time I was in there?
Весь час, поки мене не було? Так буває. З тобою точно щось недобре.
There is definitely something very wrong with you.
Мерлін. Я непокоївся, думав, щось сталося.
Крім того, що Артур думає, ніби в мене щось сталося з сечовим міхуром, все інше пішло як треба.
Тобто ти вирішив не зупинятись?
Якщо я врятую Утера, то коли Артур стане королем, чаклуни більше не будуть поза законом. Він мені пообіцяв.
А якщо станеться щось жахливе, як тоді, що скаже Артур?
Я щодня ризикую, що мене викриють. Треба скористатися нагодою тепер, інакше я ціле життя ховатимуся. Усі кажуть, мені визначено велику долю. Можливо, так і є. Я мушу спробувати.
Артур поїхав до якогось чаклуна. Хоче врятувати Утера чарами.
Тоді треба йому перешкодити.
Se ofte threre fringe vinstra. Fringe withiara crefte.
Він холодний.
Бери його завжди в ліву руку. Повісь медальйон Утеру на шию.
І як він подіє?
Force of any healing magic will be reversed and magnified tenfold.
Сила добрих чарів обернеться на протилежну.
Trying to cure his father, will seal his
Якщо Артур спробує врятувати батька, то назавжди занапастить своє життя.
Артур ніколи собі цього не пробачить. Він буде пригнічений.
І в такому стані він буде жахливим королем.
Я пообіцяв Артуру врятувати батька. Я шукаю заклинання.
Мерлін, ти не там шукаєш. Ось. Ніл з Камбрії був пришелепкуватий, але кращих за його ліки немає.
Дякую.
Сьогодні дуже холодно. Мабуть, варто розпалити вогонь.
Звісно.
Нарешті ти отримаєш по заслузі, давній друже.
You must use only four drops.
Дай лише чотири краплі, більше не можна, це небезпечно.
Сподіваюся, я запам'ятаю заклинання.
Покладися на свої здібності, Мерлін.
Мерлін! Його треба позбутись. Мерлін!
Артур.
Гаус, ви не бачили цього нікчему, мого слугу?
На жаль, ні.
Де він вештається?
А в шинку не шукав?
В шинку, звісно. Я йому покажу, де раки зимують. Навіщо ви сказали, що я в шинку?
Перше, що спало на думку.
Наступним разом кажіть те, що спаде друге або третє. Тільки не згадуйте про шинок.
Хай щастить, Мерлін.
Я вже думав, ти не прийдеш. Я ж пообіцяв. І ось я прийшов. Добре, поквапмося. Гей. Щось мені здається, що до палацу у той бік. Але ж я не можу зайти через головну браму разом з відомим чаклуном. То ти хочеш відмовитись від обіцянки? Ти пообіцяв, що я більше не житиму в страху. Коли ти зцілиш мого батька, я виконаю все, що пообіцяв.
Is this really...
Ти справді не можеш іти швидше? Коли тобі виповниться стільки років, як мені, я побачу, як швидко ти ходитимеш. Мені треба відпочити. У нас немає часу. Тоді тобі доведеться мене нести. Добре. Якщо так буде швидше, я понесу. Ти мене щойно копнув? І хто з нас марнує час? Швидше.
Швидше. Швидше. Ще швидше.